Доброго дня, шановні колеги, дякуємо за цікавість до цих важливих тем на сьогоднішній день. В нас сьогодні дві інфоподії. Перша – це як і хто забезпечуватиме охорону ветеранів від провокацій дев'ятого травня. Ми маємо гостей Олександр Ісаєв, голова антикорупційного комітету Майдану, Юрій Слинявчук, голова Київського осередку афганців «Ніхто крім нас». А, не від Спартака, да? Да. І зараз повідомлять також про зміни, хто ще зі спікерів до нас прийшов взамін передбачених. Також пізніше буде зроблена інша заява, заява на Соціал-національної асамблеї з приводу дев'ятого травня. Представники також уже є. Анна Сенік, пропагандивний референт Соціал-національної асамблеї. Зараз в нашому приміщенні також є люди, люди в балаклавах. Для них це важливо, тому що вони є людьми, які воюють на Сході і не хотіли би розкривати своє обличчя, тому те, що вони зараз присутні з нами, це передбачено. Будь ласка, надаю слово ще також Богдані Бабич, яка повідомить про зміни у складі гостей.
Я перепрошую, на жаль, Спартака а, зараз сотні не буде. А, В них, е, в них, по суті, Ч П сталося, вони зараз... А, є? Є представник, так, є представник від Ради сотень, ну там вони самі тоді розкажуть, що у них відбулося.
Слава Україні! Спартак мав бути тут і дати прес-конференцію. Він відсутній, оскільки є поважні причини. Я замість нього і уповноважений тільки повідомити, що саме до дев'ятого травня, до завтрашніх можливих провокацій, Центральна Рада Сотні Майдану готова, будуть посилені патрулі, будуть узгоджені дії із самообороною, яка в Українському домі. Також наші дії будуть координуватися із представниками М В С, оскільки є дані, що багато груп навколо Києва чекають саме на те, щоб організувати масові безпорядки тут на Майдані. Якщо є якісь питання, задавайте, готові відповідати.
Давайте питання, а ми потім в кінці після заяв всіх спікерів.
Пак Володимир, сотник чотирнадцятої Коломийської сотні. Пак.
Так, Володимир.
Добрый день всем, слава Украине. Исаев Алексей, глава антикоррупционного комитета Майдана. Я начну с небольшой преамбулы. Там у нас вчера кандидаты в президенты начали заявлять, что они после двадцать пятого числа там или разгонят Майдан, или наоборот зажжут Майдан.
Я хотел бы сказать, что Майдан никто не зажигал, Майдан живет своей жизнью, и никто его не разгонит, и никто его не соберет. На Майданом нельзя манипулировать. Это живая структура, которая наконец-то начала договариваться внутри, понимая, что власть не может договориться ни о чем. Мы начали сами договариваться, я думаю, что мы сможем сами тоже исправить частично ситуацию в стране. Что касается девятого мая, это была наша инициатива, потому что мы ожидаем провокации, которые могут быть созданы для телевидения, для картинки и просто для того, чтобы, не дай бог, не повторился, не повторилась Одесса или еще какой-то другой наш город украинский. Поэтому, ну, это один момент. Второй момент, мы любим ветеранов, мы чтим память погибших и сделаем все для того, чтобы этих людей никогда не обидели. Собственно говоря, и Майдан собрался ради них тоже. Поэтому мы при, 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 предложили такую инициативу, чтобы объединить все э, силы, силовые структуры Майдана, для того, чтобы взяли под периметр, э, под охрану, точнее, периметра, все места проведения сборов ветеранов обычных. Э, в КМДА говорят, что отменили все заходы, в принципе, они правильно сделали, но мы знаем, что ветераны соберутся все равно, они соберутся в местах обычных сбора и на кладбище, где они обычно девятого мая приходят, независимо от Пасхи, и на Спевочем поле, и в Парке Славы, и многие на Майдан придут. Поэтому э, наша главная задача, ребят, сделать так, чтобы никто из них не пострадал, никто из них не почувствовал на себе какое-то унижение, любое, националистическое, э, пророссийское, фашистское, не имеет значения. Надо, чтобы они этот день э, спокойно отметили, отпраздновали и э, довольные пошли домой, поняли, что у нас нет никаких там анти, анти-девятомаевских настроений. Я уже не буду сейчас говорить ни про националь-, ни про национальности, ни про что. Вот. Что касается... Так, еще автодозор с нами присоединился, мы будем отвозить ветеранов с Майдана, которые придут на Майдан обязательно. Будем возить их и в Парк Славы, и, в, и на кладбище, если надо там помянуть, на военное, и в, в Музей Великой Отечественной войны. Что касается культурной, культурной программы, я думаю, что у вас там будет возможность узнать еще в КМДА. На Майдане будет концерт, детский концерт с двух часов дня. И, ну, собственно говоря, все пока, потом вот вопросы задайте.
Я представляю Всеукраинскую громадскую организацию «Ніхто крім нас». Меня зовут Слинявчук Юрий Петрович. Мы готовы защитить наших ветеранов. У нас будут передвижные патрули, будем содействовать с милицией, с Майданом. Поэтому мы готовы защитить наших ветеранов от любых посягательств. Как-никак наши ветераны, наши прадеды э, принесли нам победу в нашу страну. Поэтому мы обязаны их защитить, и чтобы они достойно отпраздновали свой праздник. Спасибо.
Калуський міський голова, третя сотня. Повинен сказати, що дев'яте травня, напевно, визначальний період, коли ми повинні забезпечити правопорядок. І повинен сказати, що сотні, які роз'їхали з Майдану, вони не розтворилися. На базі Калуша третьої сотні зараз більше ста сорока чоловік, які розділені повзводно, поротно. Ми мали запрошення приїхати в Миколаїв, але прийняли рішення Ради Майдану. І завтра в повному складі будемо знаходитися в Києві, щоб забезпечити правопорядок в нашому місті.
Так. Тепер, будь ласка, питання, якщо є до наших гостей.
А можна до пана Володимира, до пана Володимира запитання? А скажіть, будь ласка, а якого роду будуть ці е, провокації ви очікуєте? От всі кажуть про них, да? Ну, хоч поясніть, що мається на увазі, про які провокації йдеться?
Власне, якщо завтра ветерани будуть йти із символікою ну, Радянського, Радянського Союзу колишнього, то е, ті люди, які будуть е, намагатися ображати, виривати ту символіку, це і будуть провокатори. Саме з Майдану хлопці, які тут будуть нести патрулювання, вони до таких дій вдаватися не будуть, оскільки розуміють, що це є пам'ять тих ветеранів і вона їм дорога.
А що це за люди мають ви- ви- е, висмикувати всі ці всю символіку? Хто це? От розкажіть, будь ласка.
Ну, є, є інформація, що багато саме із Росії, громадян Росії, молоді спортивні хлопці будуть тут на Майдані. Можливо, і якісь проросійсько налаштовані частини будуть також.
Ну от ще уточнення, скажіть, будь ласка, скільки от за вашими оцінками і хто приїхав, власне? Всі давно говорять про можливі провокації дев'ятого травня і після у Києві. Що це за контингент? Ви когось особисто самі бачили, бо всі говорять про них, ніхто не бачив.
Так, навіть сьогодні вночі було зловлено декілька осіб. Я не хочу деталі розказувати, але люди, які допитані, то дали інформацію, що будуть провокації. Навколо Києва є інформація, що не одна тисяча чоловік вже готових до саме завтрашніх днів, до того святкування, яке планується. Прохання до киян, до ветеранів з розумінням поставитися до тієї небезпеки, яка можлива, і е, до тієї картинки, яка готується саме е, засобами масової інформації Росії, е, щоб е, Нам допомогти бажано тоді не йти на це святкування, тому що велике скупчення людей, звичайно, утруднює нашу роботу. Ще одне, якщо будуть бачити, що хтось у балаклавах під приводом будь-яким е, щось робить, то ті люди не від самооборони і не від Центральної ради Майдану, Сотні Майдану.
Це люди, яких завезли, це якісь тітушки, звичайні, з околиць, чи це якісь пішки?
Є частина, є інформація, що велика частина тітушок зі східних кордонів і, власне, громадян Росії, молодих хлопців із Росії.
Можна уточнення? А чи можна буде якось відрізнити, ну, справжнього самооборонівця від чувака зеленого в балаклаві? Як їх можна буде, як вас можна буде добрих, нормальних ідентифікувати?
Ну, ну, є бажаючі пояснити.
<coughs> У нас будет система идентификации, э, о которой мы сообщим завтра утром. Она будет настолько прозрачна и понятна, э, что каждый ее определит по всем, по всей территории Киева. Поэтому и почему я не говорю о ней сейчас? Потому что, ну, не хотим подделок. Э, Когда это будет утром сделано, то все сразу поймут одновременно. Это и эн ка эн, и самооборона, и а ка эм, и Автодозор, и Автомайдан. Они будут все иметь одинаковую символику, ярко выраженную, э, которая не позволит их перепутать, но и не позволит подделаться под них, под нас.
А документы какие-то там с печатями, что-нибудь хотя бы, какая-то бумажка.
Зачем документы с печатями на один день?
Ну, додатково хочу сказати, що е, також, хто буде бачити, бо будуть маскуватися під самооборону або під е, сотні, які е, відносяться до Центральної ради Сотень Майдану. Ще двадцять дев'ятого квітня, коли була так звана мирна хода смолоскипна, то вже серед тих чорних чоловічків були замічені люди, які мали нашивки чотирнадцятої сотні. Ну, ви розумієте, що саме що, про що мова йде. Так що можуть бути люди одягнуті відповідно до нашого взірця і видавати себе за е, майданівців.
А сколько майдановцев вы планируете? Вот, ну, если тысяча провокаторов под Киевом, то сколько майдановцев будет обеспечивать безопасность и где они будут находиться? То есть от такой-то улицы до такой-то по углам гулять, как?
Ну, власне, цю інформацію я не уповноважений поширювати.
А.
Скажіть, будь ласка, є сьогодні інформація, що деякі провокатори будуть мати так звані ну, ознаки двох стрічок. Це георгіївська стрічка і жовто-блакитна стрічка українського прапору. Чи знаєте ви про це, що є такі нові провокатори? І ну, звідки у вас така інформація? Чи бачили ви таких людей уже? І як на них будете реагувати?
Ну так якими партія регіонів везе.
Дякую.
Власне, будуть і такі, які будуть з георгіївськими стрічками для того, щоб провокувати молодих людей на сутички. Ну, наше завдання, власне, не піддаватися на ці провокації і слідкувати за правопорядком на Майдані. Ми взагалі розглядаємо такий варіант на, на зразок саме двадцять дев'ятого квітня ми можемо пропустити саме ветеранів, старших людей, незалежно від того, якими вподобаннями вони йдуть, а молодих спортивних хлопців, якщо будуть викликати у нас якісь підозри, ми, можливо, будемо затримувати на кордоні саме Майдану.
А як буде з партією регіонів, які з такими стрічками будуть ходити?
Там різного віку теж просто люди є і постарше.
Ну, з нашого боку буде зроблено все можливе, щоб провокацій не було, щоб не розпалювати саме ворожнечу.
Пане Володимире, а дозвольте все ж таки ще раз уточнити. Ви кажете, що вже зловлені якісь е, провокатори з якихось міст. З яких міст вони, власне, ви могли б, могли б сказати? Ну, тобто, якщо вони з- зі Сходу, ну, якщо вони зі Сходу, чи з півдня, чи з Росії, вже ідентифіковані якось, з яких вони міст, власне?
Є із Донецького регіону.
Да? І все.
Все.
Вопрос Алексею Исаеву, если можно.
А що ви робите з цими провокаторами? Ось його піймали, а далі що ви з ним робите? Де він зараз?
Е, ну, е, дехто із них переданий саме е, Міністерству внутрішніх справ для того, щоб з'ясувати і одержати певну інформацію.
Вопрос Алексею Исаеву, Александр Воронцов, независимый журналист. В Одессе была ситуация, когда провокаторы прятались за спинами милиции, и милиция прикрывала как раз тех людей, которые стреляли в безоружных людей. Если вдруг возникнет ситуация, подобная в Киеве, именно милиция будет прикрывать провокаторов. Какие будут действия ваши конкретно? Спасибо.
Дело в том, что мы работаем в тесной связке с милицией, и такая ситуация просто невозможна э, по определению априори. Э, Это если какая-то будет завозная милиция, только тогда такое возможно. У нас совершенно четкие, э, четкие есть понимание того, как мы действуем, маршруты патрулирования, э, маршруты разведки и так далее и тому подобное. То есть у нас с милицией полное взаимопонимание, и наша милиция такого не сделает, киевская.
Ребят, еще вопрос такой. По поводу метро, вот как будут действовать? Потому что, я думаю, вы все видели там, какие у провокаторов разогнали листовки с позначками там станции метро крупных.
Один ноль три сорок.
Вот, там тоже ж возможны провокации, причем хорошие.
Э, Вы имеете в виду, давайте правильно поставим вопрос, вы имеете в виду по поводу метро что?
Вы как-то это планируете? Но там будут какие-то действия проводиться, потому что там тоже возможно провокации.
Нет, метро, конечно, будет работать профилактика, будет работать группы людей, которые будут э, предупреждать, упреждать. Э, С точки зрения того, чтобы что-то началось в метро, э, это должно быть подконтрольно, и как, как только начнет собираться некая группа людей, конечно, будут применяться превентивные меры. Э, Но специально что, мы же не будем метро закрывать, правда?
Не, ну понятно.
Так, все себя, как вы будете охранять?
Я хотел выяснить, знаете.
Вы сказали, не можете назвать количество, сколько вот вы даете.
Наших людей будет сколько?
Нет, э, сколько, э, нет, да, сколько ваших людей? Как на ветеранов?
Наших людей будет от двух до двух с половиной тысяч человек.
Именно это Майдан, э, сотни Майдан.
Это не только Майдан, это и гражданские организации, и эн ка эм «Никто кроме нас», это и Автодозор, Автомайдан, это э, люди, которые стояли на Майдане с самого начала, которые имеют, это ветераны. Э, дело в том, что девятое мая нас всех объединило, этот праздник нас всех объединил.
То есть вы просто будете стоять в сторонке и смотреть, чтобы там провокации не было?
Вы заходите в штаб, мы вам все отдельно расскажем, хорошо? Ну давайте мы сейчас на, на, на все расскажем, и потом будем, что мы будем делать.
Ну, у вас анонсирована тема пресс-конференции, кто и как будет защищать.
Я вам говорю, у нас будет охрана по периметру осуществляться, у нас будет охрана мероприятий э, массовых, которые будут проводиться непосредственно у ветеранов во всех местах обычных их сборов. Это охрана плюс один, э, и периметр, и э, досмотр людей, которые непонятные, там, вы же понимаете, что такое. Мы, мы, мы ожидаем от чего угодно, от взрывов до коктейлей Молотова.
Один ноль пять тридцать.
Поэтому будет проводиться все необходимые превентивные меры для того, чтобы обеспечить порядок и охрану ветеранов, здоровья их.
Скажіть ще, будь ласка, є так звані блокпости на в'їзді до міста Києва, ну вони там ближче до сіл і так далі. Чи є там ваші люди на цих блокпостах, як вони працюють, можливо, отримують якісь звіти, можливо, зупинили вже якихось людей, тому що, я поясню трошки ситуацію, деякі журналісти а, намагались перевірити цих людей на оперативність.
А можно увидеть, кто спрашивает?
Це я, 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 будь ласка.
А, да, у меня просто лампочка, поэтому...
Деякі журналісти просто вдягнулися, замаскувалися в зелених чоловічків з георгіївськими стрічками, і їх на цих блокпостах, на жаль, пропустили. У них навіть, ну, документи не перевіряли належним чином. Це, знову ж таки, представники а, самооборони. У них просто буде це відео, і це трошки, ну, якби, хочеться пояснити коментар.
Не, я не против. Вы, вы давно живете в нашей стране?
Ну, я тут народилася.
Вы знаете, да, вы знаете, что бардак у нас никогда не заканчивался, поэтому невозможно сделать так, что у нас везде порядок.
Я розумію, просто як...
Есть бардак и на блокпостах есть, и э, внутри есть. Это все, к сожалению, мы, э, мы должны добиться того, чтобы у нас в стране наступил порядок наконец-то, да? Чтобы мы наконец-то донесли мысль до людей, что мы стояли, опять же, на Майдане не за то, чтобы вот эта власть, которая временно сейчас, она была у власти.
Должен быть порядок и в мыслях, и в работе, и в законах.
Так, про це просто й мова, розумієте?
И
Ми вчора просто бачили, як працюють ці блокпости представників тих самих правоохоронних органів держави.
вы предлагаете мне вызвать их на ковер и наказать?
Ні-ні-ні, не ображайтесь, будь ласка, я просто хочу, ну, можливо, ваші люди працюють на, блок- на тих блокпостах, і в них є якась інформація.
Что мне сделать? В Киеве наши, ну, наши сотни не, антикоррупционного комитета не работает на блокпостах, это работает оборона, самооборона Киева и самооборона области.
Угу.
Вы можете ко мне подойти, я вам дам телефон самообороны области, мы этот вопрос выясним.
Добре, я просто от хотіла почути цю інформацію, дякую.
Да. Ну а то, что Георгий, ну проехал человек, тут такое дело.
Ні-ні-ні, справа в тому, що, ну, намагались хоча б якусь реакцію, ну, цих людей, які на блокпостах, побачити, а нічого не було.
Да. Ну что, что, что должны были делать? Что, вытащить его из машины, побить или что?
Ні-ні-ні, ні, у них навіть не я ж казала, у них навіть не перевірили належним чином документи, тобто паспорт.
Может, человек очки забыл. Ну,
Ну, це вже така справа, будемо такі речі.
ну виноваты, все, мы каемся, будем исправляться, будем всех проверять документы. Ну что вы?
Просто таке варто очікувати, розумієте, тому хочемо.
У мене додаткове запитання, не так запитання, як е, коментар до запитання колеги. Е, буквально позавчора я е, їхала курсовим автобусом Луцьк-Київ. Теж був блок...
Я не слышу, извините.
Е, Теж був блокпост. Переїжджала курсовим автобусом Луцьк-Київ через блокпост біля Києву. Е, колега каже, що коли їду з георгіївськими стрічками, то навіть документи не перевіряють. Натомість у нас просто самооборона Києва вірвалася в автобус і, вибачте за прям, пряму репліку, ледь до трусів не перевіряла жінок. Хто цим керує і що це за, як ви кажете, бардак? Можливо, після, після цих смертей треба якось цього вже трошки...
Я понял вас. Я понял вас, я говорю, это, знаете, дайте дворнику власти, начнется беспредел. Поэтому э, я понимаю вас прекрасно, мы сами понимаем степень ответственности, которую брали на себя, когда выставляем блокпосты, и понимаем, что разные совершенно люди туда приходят, и с этим надо однозначно бороться, поэтому я еще раз говорю, давайте я вам дам э, телефон э, руководителя самообороны, это область выставляет, каждый, собственно говоря, городок, который, через который вы проезжали, это местные люди чаще всего. И э, такого допускать нельзя, потому что то, что касается и Киева, и вообще где блокпосты стоят, Николаев, Одесса, э, иногда бывает, что это хамское отношение самообороновцев, э, правого сектора, ну, не знаю, это, это люди, которые вышли на охрану блокпоста, но ведут себя по-хамски. С этим, конечно, надо бороться однозначно, и любой сигнал, который будет подан, мы отрабатываем, но, к сожалению, нельзя все перекрыть. Ситуация такая полувоенная и, ну, я бы даже сказал, военная. И, ну, и всякое бывает. И, к сожалению, надо или потерпеть, или, или принимать меры, соответственно. Допустим, мы проехали, позвонили, сказали, что мы проехали такой-то блокпост, там хам стоит. Ну, надо, вы, мы сразу выясним, кто это такие, примем меры.
Якщо ми підійдемо до вас.
Да, у нас будет телефон горячей линии, скоро уже совсем запускаем самообороны, и там уже будет легче дозвониться.
А я снял уже. Ни одного.
Ще є запитання?
Ще, ще, ще є прохання, Юрій Тертишний, Центральна служба, служба Майдану медична.
Зверху.
Ще є прохання наших ветеранів, коли ви відправляєте без супроводу, нехай обов'язково у них при них буде блокнотик, щоб якісь контактні особи були, щоб ми могли вийти в випадку чого на особу, яка їх знає. От, бо гіпертоніки, сердечники, деколи людина знепритомніла і не можна зв'язатися ні з рідними, ні з близькими. Ну і бажано, щоб вони мали з собою водичку і, якщо можна, людина дуже в тяжкому стані, але хоче піти, щоб вона була під супроводом. Дякую.
Так, прошу ще по, по цих заявах, у кого є запитання? Так, окремо ще?
Якщо хтось хоче окремо взяти коментар якийсь, то ви можете підійти і просто зазняти окремо.